А гороскопчик цього дня для всіх просто топчик. Овен. Знайдіть привід для радості у сміливому першому кроці. Це дасть вам потужнішу енергію. Тілець. День принесе фінансову або кулінарну насолоду. Комфорт гарантує гарний настрій. Близнюки, чекайте на позитивну звістку, яка надасть крила. Ваш антистрес – це ваше спілкування. Рак. Насолоджуйтеся домашнім моментом. Душевний комфорт притягує щастя. Лев. Ви, як завжди, отримаєте похвалу або визнання, що підніме самооцінку. Сяйте яскравіше. У Діви складна справа вирішиться сама собою. Відчуйте легкість та успіх. У Терезів стосунки в цей день ідеальні. День чудовий для командних і позитивних дій. Скорпіон, ви знайдете нестандартний і дуже позитивний вихід із ситуації. Вірте в цей день тільки собі. Стрільцю доля готує сюрприз або невеликий, але бажаний подарунок. Козеріг, ваші заслуги сьогодні оцінять і помітять. Це принесе потужний заряд вашого оптимізму. Водолій, несподівана, але геніальна ідея значно спростить ваше життя. Риби, ваша інтуїція приведе вас до дуже позитивної та надихаючої людини. Якось так, бережіть себе.